Люди, як ви вже бачили в моїх влогах, я назбирала вишень. Сьогодні роблю варення, там в мене вже вишні, я би їх полущила. Моя ореха колка, і там якраз в ній була вишнечистка, кудись ділась, я це робила руками. І дивіться, що я наробила. Уявіть. Оце плямки, це все вишні, ось вони в мене на моїх штанцях. Я знаю, що ягоди дуже погано вимиваються, а я знаю один спосіб, в який вони відмиються стопроцентно. І я вам зараз це покажу. І ні, це не кисневі відбілювачі. Нам потрібно закип'ятити чайник. Вода має бути нормальною, такою питною. Так не дивіться, то в мене не було світла, посуд лежить. Зараз буду мити. Потрібно цілий чайник води чистої прокип'ятити. Потрібен кип'яток. Одяг потрібно надіти на тазічок, отак, щоб він був якби трошки натягнутий. Я шортики взяла і закипів в мене. Беру просто кип'яток. І ось так невеличкою, маленькою струйкою поливаю сліди від ягід, і вони щезають, зникають. Зараз покажу. Навіть не потрібно ніякі порошки. Он, дивіться. От треба таку маленьку струєчку, бачите, воно все щезає. І можете потримати в кип'ятку, якщо воно там повністю не щезло. Ну, маленькі щезають одразу, он, дивіться, раз і нема. Отут так само. Великі трошки треба потримати. Важливо їх отак, якби воно під проточним кип'ятком. Ой, в мене тут на столі також жесть. Дивіться, майже немає плям, може одна там якась залишилась. Дивіться, от я одразу і піднімаю. Ой. Ха-ха-ха. Зараз. Так. Бачите? Воно я піднімаю і вже їх нема. Уявіть, який гарний спосіб. Ну, там от є трошки видно, отут от велика була, і тут трошки. Але отак от я. Тобто можна потримати в кип'ятку. Але не забувайте, якщо у вас така тканина, що не можна її тримати в кип'ятку, щоб ви її не зруйнували, чи як там воно правильно. Коротше, не спортили. Як і спортили? Не зіпсували.
Не зіпсували.
Да. Бачите, воно раз і вимивається. Важливо це зробити одразу, не тоді, коли воно полежало три дні, а одразу. І потім можна навіть попрати звичайний порошок. Будьте уважні, якщо діти бігають біля вас, щоб вони не загезалися.
Дивіться, от я піднімаю, і тут вже цих плям нема. Уявіте. Отакий спосіб. Хто знав про такий спосіб, напишіть в коментарях. Хто не знав, використовуйте. Спробуйте просто покласти у кип'яток. Але важливо отак от його поливати саме. Чомусь я бачила, що треба поливати. Хоча, хоча я думаю, що можна навіть і покласти.
Потрібно покласти.
У мене всі такі е, сатінові, чи які вони? Ні, не сатінові. Ну, коротше, їх можна. Кип'яток, і вони ще секонду за десять гривень. Так що, якщо трошки споганяться, нічого страшного.
Привіт.
Так, і тепер я оцю кофтинку покладу.
Привіт.
Он, бачите, тут також ці плями. Це теж вишня. Це підходить і вишня, малина, полуниці. Все відмивається в такий спосіб. Зараз я її покладу вам і покажу.
Дві крапка, два.
Давайте просто покладу. Просто так наглядно, коли поливаєш, воно одразу видно, що пропадають оці плямки. Зараз спробуємо на цій тканині. Я ось поливаю, так воно щезає потроху. Тобто полежать в кип'яточку, можна навіть просто отак от полежати в кип'яточку. Так, обережно, де тут ми, мої приладдя? Отак в кип'яточок і все. І ніяких ягід. Потім можна або просто висушити, одягнути, якщо воно чисто було і ви плямку просто поставили, або просто попрати. І воно в мене чисте, я тільки його оділа після того, як покупалась, тому я оце потримаю зараз кип'яточки, потім, потім ви, воно остине, я вижму і вивісю його сушитися. Отакий лайфхак. Пишіть в коментарях, сподобалось чи ні. Користуйтеся, спробуйте, зайдіть знову на це відео і напишіть, у вас вийшло чи не вийшло. Всім дякую за перегляд. Любі друзі, ну що, полежала вона в кип'яточку і нема ніяких, бачите, отут слідів, нічого нема. З однією рукою знімаю. Зараз отак от трошки зроблю. Вічно в ремонті, вічно в срачу. Так, ладно, це лірика. О, ну дивіться, нічого нема. Ніяких, ніяких червоних плямок. З цієї сторони показую, щоб ви не думали, що я перевернула. У мене на цій стороні ось такий виріз літній, бачите? Отак воно перекручене. Це рука, інша рука і ось передній виріз. Тому у мене отак сплошна ткань тільки ось тут. Тобто, ви бачите, спосіб дієвий. Зараз повішу її, хай висихає. Завтра в ній поїду в Смілу, кота повезу до ветеринара, бо він щось хече.